Івано-франківка Ольга Долик чекає своєї черги, щоб здати аналіз крові в міській поліклініці № 5. Каже, що перед нею ще приблизно 30 людей.
Будь ласка, подивіться, яка черга. При тому всьому, що тут і реєстратура, і аналіз крові, і все підряд. І люди, сюди здоровий не йде, йдуть хворі.
Пенсіонерка розповідає і про те, яку чергу їй довелося вистояти у п'ятницю 28 січня, щоб здати ПЛР-тест у цій поліклініці. Аналіз відбирають в іншому крилі медзакладу, тому пацієнти чекають на вулиці.
Людей було дуже багато. Було вже поза фірточку ту, що там є, у цей аж до почти майже було це. Ну, ми стояли десь від 8:30, добру годину стояли у черзі. Дякувати Богу, що була погода, що не було морозу.
Станом на 10 ранку 31 січня черги біля пункту забору біоматеріалу не було. Чекає у черзі і Наталя Кіндрацька. Жінка каже, у неї ознаки коронавірусу. Хвилюється, чи медики встигнуть всіх прийняти сьогодні.
Прийшла до свого лікаря і от назначили на сьогодні аналізи. Прийшла і зайняла чергу. Буду чекати до кінця, доки будуть приймати.
Скільки перед вами людей?
Чоловік 25.
Ви знаєте, в принципі, в інтернеті можна знайти все.
А ось Ольга Василишин не хворіє коронавірусом, однак прийшла на прийом до лікаря. Жінка розповідає, як ставиться до того, що їй доводиться перебувати в одному приміщенні з хворими.
Я знаю поліклініки, де окремі входи з ознаками коронавірусу, то окремий вхід, просто на прийом до лікаря інший вхід.
За словами директорки Центру первинної медичної і консультативно-діагностичної допомоги міськради Ольги Савчук, така ситуація виникла у зв'язку зі спалахом коронавірусу на Прикарпатті. Ще однією причиною вважає те, що наразі в Івано-Франківську безкоштовно ПЛР-тест можна здати лише в поліклініці № 5. Та додає, що швидким тестам івано-франківці не довіряють.
Це такий мазочок з носа, людина за 15 хвилин має результат. Вона після того все рівно хоче ПЛР обстеження результату, показати їй папір, що в неї була коронавірусна інфекція. Лікар дає скерування на ПЛР, хоча лікарю для постановки діагнозу і для лікування того ПЛРу не потрібно. Людина бере скерування, іде в чергу, замість того, що ми починаємо брати аналізи в 9 годині, беремо швидко з черги, люди приходять деколи на 7:50, на 8, боячись, що не візьмуть.
Ольга Савчук розповідає, що захворювання у більшості пацієнтів протікає легко і лікують їх амбулаторно. Тому навантаження під час цієї хвилі коронавірусу припадає саме на медиків, які працюють у поліклініках. Більше 30% з них зараз на лікарняному, каже Ольга Савчук. Заступниця голови обласної державної адміністрації Людмила Сірко сьогодні на брифінгу повідомила, що порівняно з минулим тижнем на Прикарпатті захворюваність на COVID-19 зменшилася.
Якщо проглянути дані за останню добу, то ми бачимо, що захворіло 1006 осіб. З них 89 дітей та 5 медичних працівників. По динаміці ми бачимо, що дещо захворюваність за останню добу є меншою, і це на 36% порівняно з даними за попередній тиждень.
Також, за словами Людмили Сірко, незважаючи на тенденцію до покращення ситуації, зберігається висока захворюваність серед дітей. Олександра Берчак, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.